Замінили тут акустику, все стоїть в штатних місцях. Ось там всередині стоять динамічки. І виготовили на три D принтері ось такі куточки під твітер, тому що в комплекті gas Max вони не йдуть. Вони розраховані на те, щоб вбудовуватись в більш компактні місця в картах, тому перехідних куточків там немає. Ми... Зараз я вам закрию дверку, покажу. Ось такий видон. Твітер повністю перекриває собою чашку і видно вам лише гарнючу сіточку. Ну і, звісно, геси грають дуже класно, але в майбутньому тут ще, окрім магнітоли, динаміків в дверях буде і підсилювач, тому це не просто так від башки вони стоять, повірте, буде ще крутіше, тому що gas Max найкраще себе показують від підсилювача, там багато потужності, тут класний мідбас, можна злити туди мащі, і буде гупать, буде якісно, класно грати, тому що це ось справжній бестселер, я вам скажу.